Юлія і Сергій разом. Їм по 22. Про їхню історію кохання можна точно писати книги, проте, на жаль, вона не з легких. Їхні обручки на лівій руці, бо правої у хлопця нема. Її він втратив, захищаючи нас на війні.
20 років підписав контракт. Але я підписав контракт, 2 місяці пройшло і відразу поїхав в зону АТО.
А бути військовим хлопець мріяв завжди. Сам він з Житомирщини. Ще підлітком був з татом на Майдані. Після підписання контракту поїхав на схід. Під час виконання одного з бойових завдань він підірвався на міні. В цей день була річниця знайомства з його коханою Юлею. Тоді Сергій був в полі. Один. Покликати на допомогу не міг, бо була перебита легеня. В цей момент він подумав, що це кінець.
Я розумів, що мене ніхто не врятує, там нікого немає. Я просто видихнув, а трішки було страшно за те, що мого тіла не знайдуть. Я просто лежав, чекав, коли вже все закінчиться, бо мені дуже-дуже боляче. І просто на пікапі пролітає товариш в одну сторону. Я подивився, думаю, та ладно, він поки вернеться, це вже буде пізно.
Та, на щастя для хлопця, товариш його таки помітив.
Моє тіло майже повністю в кустах. Я просто так ногу підняв, і він... Його колесо десь зупинилося отак, десь біля моєї голови. Він так проїхав, вискочив, і я такий, спасли.
Прокинувся Сергій вже у лікарні. Правої руки не було. Побачивши це, вирішив покинути кохану, щоб не обтяжувати її.
Я думав, що все, ну, типу, треба її залишити, хай живе своїм життям, я справлюся, їй не треба я. Я думав, що ось так.
Насправді я дізналася майже випадково, <laughs> бо Сергій не хотів, щоб я знала. Ось, але його товариші мені сказали.
Юля не просто не покинула Сергія, а розшукала його, зайшла в палату і сказала «Одружись на мені».
Звичайно, я сказав так.
Побралося подружжя просто в лікарні. З цього моменту більше не розлучались. Сергій зізнається, біля дружини йому найспокійніше.
Без неї я б здався ще в Дніпрі, в першій лікарні. Бо коли вона приїхала до мене, перше, що я зробив, це просто розплакався від радості.
Для мене він найкращий. Він той чоловік, за кого я хотіла вийти заміж ще до поранення. Ну, тобто, коли він отримав поранення, я тільки більше зрозуміла, що я не хочу його втратити.
Сьогодні молода пара у Львові, у реабілітаційному центрі «НЕЗЛАМНІ». Сюди приїхали, бо знають, тут дають можливість жити повноцінно, чого, на жаль, Сергій зараз не може.
Коли ти починаєш жити повсякденним життям, правої руки взагалі настільки не вистачає, що іноді починаєш Не те, що нервувати, а в паніку падати. І так хочу дуже протезу біонічного навчитися їм правильно керувати, щоб я міг жити повноцінним життям.
Попереду у хлопця ще складна операція. Він ризикує залишитись ще й без лівої руки, адже нерви на ній пошкоджені. Тому йому якнайшвидше потрібно поставити протез, який коштує від 20 до 40 тисяч євро. І кожен з нас може йому допомогти. Центр «Незламні», де Сергія готують до протезування, запустив збір коштів на сучасний біонічний протез руки для захисника. Долучитися просто. Потрібно зайти на сайт Dobro.ua і у проєкті «Протези для незламних» натиснути кнопку «Підтримати». Пам'ятайте, кожна гривня важлива. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.